Українська без помилок. Підвищуємо рівень мовної грамотності на каналі ЛІКНЕП. Вітаю всіх шанувальників української мови на каналі ЛІКНЕП. У минулому випуску ми з вами розглядали правильність вживання на письмі буквосполучень ЙО та м'який знак О, що позначають звук Йо. А сьогодні я пропоную продовжити попередню тему і обговорити правила перекладу російської літери Йо на українську мову у прізвищах і географічних назвах. Посилання на попередній випуск, у якому ми обговорювали правильність вживання на письмі буквосполучень ЙО та м'який знак О, що позначають звук Йо, я залишила в описанні до цього відео. Якщо ви ще не бачили попереднього випуску, раджу ознайомитися з ним, щоб краще зрозуміти контекст сьогоднішнього випуску. А зараз ми розглянемо, як правильно перекладати російську літеру «Йо» на українську мову у прізвищах та географічних назвах. Для цього звернімося до офіційного документа – українського правопису. Правопис – це сукупність загальновизнаних і загальнообов'язкових правил, що встановлюють способи передачі мови на письмі. Наразі в Україні діє редакція правопису 2019 року, яка підготовлена Українською національною комісією з питань правопису. 22 травня 2019 року цю редакцію схвалив Кабінет міністрів України своєю постановою номер 437, а 30 травня 2019 року документ набув чинності. Станом на сьогодні вищезазначена редакція українського правопису остання, і нею ми з вами будемо користуватися під час здійснення сьогоднішнього розбору. Щодо перекладу російської літери «Йо» у прізвищах на українську мову, український правопис подає такі правила. Перше правило стосується випадків перекладу російської літери «Йо» за допомогою буквосполучення «ЙО». Це відбувається у таких випадках. По-перше, якщо російська літера «Йо» стоїть на початку прізвища. Наприклад, Йолочкін, Йоршин, Йомачкін і подібні. У таких прізвищах відтворення російської літери «Йо» на українському письмі буде здійснюватися за допомогою буквосполучення «ЙО» так: Йолочкін, Йоршин, Йомочкін і так далі за цим же принципом. По-друге, якщо російська літера «Йо» стоїть у середині прізвищ після голосних літер, наприклад, Бугайов, Слайов, Буйонков, Казійовський, Крупійов і так далі. У таких прізвищах відтворюємо російську літеру «Йо» на українському письмі також за допомогою буквосполучення «Й-О», а саме Бугайов, Слойов, Буйонков, Козейовський, Крупійов тощо.
По-третє, якщо російська літера «ЙО» стоїть усередині прізвищ після губних Б, П, В, М, Ф. Наприклад, Талубйов, Ріпйов, Соловйов і такі інші. У таких прізвищах російська літера «ЙО» відтворюється на українському письмі теж за допомогою буквосполучення ЙО, яке позначає звукосполучення Й плюс О. Переклад здійснюється таким чином: Толубйов, Репйов, Соловйов і подібне. Друге правило стосується випадків перекладу російської літери «ЙО» за допомогою буквосполучення м'який знак О. Український правопис подає, що коли у прізвищах російська літера «ЙО» стоїть всередині слова після м'яких приголосних, наприклад, Алфьоров, Верьовкін, Дьорнов, Корольов, Новосьолов, Сімьоркін, Потьомкін і подібне, російська літера «ЙО» відтворюється на українському письмі за допомогою буквосполучення м'який знак О, яке позначає сполучення м'якого приголосного зі звуком О таким чином: Алфьоров, Верьовкін, Дьорнов, Корольов, Новосьолов, Семьоркін, Потьомкін і так далі за цим же принципом. А чи може перекладатися російська літера «ЙО» у прізвищах на українську мову за допомогою літери О? Виявляється, що може. І в українському правописі з цього приводу зафіксоване таке правило. Якщо російська літера «ЙО» стоїть у прізвищах після приголосних Ч, Щ, наприклад, Грачов, Ліхачов, Пугачов, Хрущов, Борщов, Слащов тощо, відтворюємо російську літеру «ЙО» на українському письмі за допомогою літери О під наголосом, таким чином: Грачов, Лихачов, Пугачов, Хрущов, Борщов, Слащов і так далі. І це ще не все. Виявляється, що російська літера «ЙО» у деяких випадках може перекладатися у прізвищах на українську мову за допомогою літери Е. Що це за випадки? Відповідь, як завжди, дасть нам український правопис. У ньому зазначено з цього приводу таке. Якщо російські прізвища, які містять у своєму складі літеру «ЙО», такі як Артьомов, Семьонов, Фьодоров і подібні, утворені від спільних для української та російської мов імен Артем – Артем, Семьон – Семен, Фьодор – Федір, російську літеру «ЙО» у таких випадках перекладаємо на українську мову за допомогою літери Е, а саме Артемов, Семенов, Федоров і так далі. Отже, тепер ми знаємо, що російська літера «Ё» у прізвищах перекладається на українську мову за допомогою буквосполучень «ЙО», м'який знак О і літер О та Е. А як перекладається на українську мову російська літера «Ё» у географічних назвах? Давайте дізнаємося. Український правопис з цього приводу подає нам схожі правила з тими, які ми щойно розглянули стосовно перекладу російської літери «Ё» на українську мову у прізвищах. І перше правило стосується випадків перекладу російської літери «Ё» за допомогою буквосполучення «ЙО». Що це за випадки? По-перше, якщо літера «Ё» стоїть на початку географічних назв, наприклад, ріка Йорса, посёлок Йолкіна, деревня Йолзова, деревня Йоркіна, відтворення російської літери «Ё» у таких географічних назвах на українському письмі буде здійснюватися за допомогою буквосполучення «ЙО». І це буквосполучення означає звукосполучення «Й» плюс «О». Переклад здійснюється таким чином: річка Йорса, селище Йолкіно, присілок Йолзово, присілок Йоркіно і так далі за цим же принципом. По-друге, якщо літера «Ё» стоїть усередині географічних назв після голосних літер, наприклад, село Таёжное, деревня Струйок, село Айок, село Усун-Кюйоль і подібні, відтворюємо російську літеру «Ё» на українському письмі також за допомогою буквосполучення «ЙО», і це буквосполучення означає звукосполучення «Й» плюс «О», а саме село Тайожне, присілок Струйок, село Ойок, село Усун-Кюйоль тощо. Друге правило стосується перекладу російської літери «Ё» у географічних назвах на українську мову за допомогою буквосполучення м'який знак «О» і звучить так. Якщо літера «Ё» стоїть всередині географічних назв після м'яких приголосних, наприклад, мис Дежньова, ріка Остер, село Ульоти, посёлок Махньова, деревня Череха, деревня Бабильова і подібні, російська літера «Ё» відтворюється на українському письмі за допомогою буквосполучення м'який знак «О», яке означає сполучення м'якого приголосного зі звуком «О». Переклад відбувається таким чином: мис Дежньова, річка Остьор, село Ульоти, селище Махньово, присілок Бобильово, присілок Черьоха і так далі за цим же принципом.
Третє правило стосується перекладу російської літери «Йо» у географічних назвах на українську мову за допомогою літери О. Український правопис нам повідомляє, що коли російська літера «Йо» стоїть у географічних назвах після приголосних Ч, Щ, у таких як река Пчовжа, город Очор, город Щелково, город Щекино, село Рогачево, село Сущево, деревня Чот і подібні, російська літера «Йо» відтворюється на українському письмі за допомогою літери О під наголосом. Таким чином: річка Пчовжа, місто Очор, місто Щолково, місто Щокіно, село Рогачово, село Сущово, присілок Чот тощо. А чи може перекладатися російська літера «Йо» у географічних назвах за допомогою літери Е? Давайте дізнаємося. З цього приводу український правопис подає такий принцип. Якщо географічні назви, які містять у своєму складі російську літеру «Йо», такі як река Березовая, город Орел, город Озерск, поселок Зеленый, село Клен, село Павлово-Федоровка, деревня Артемова і подібні, утворені від спільних для української та російської мов слів береза – береза, орел – орел, озера – озера, зелений – зелений, клен – клен, або імен Федор – Федір, Артем – Артем, російську літеру «Йо» у таких випадках перекладаємо на українську мову за допомогою літери Е. Річка Березова, місто Орел, місто Озерськ, селище Зелений, село Клен, село Павлово-Федоровка, присілок Артемово і подібні випадки. Таким чином, сьогодні ми засвоїли основні принципи вживання буквосполучень «ЙО» та м'який знак О і літер О та Е для перекладу російської літери «Йо» на українську мову у прізвищах та географічних назвах.
Маю надію, що цей випуск був для вас корисний. Наступний випуск я пропоную присвятити орфоепічним нормам української мови на прикладі з'ясування правильності вимови слова «розетка». Якщо ви цікавитеся якимось певними тематиками розборів, ви можете залишити відповідні пропозиції у коментарях до моїх відео, а я буду здійснювати подальші розбори з урахуванням ваших побажань. Зустрінемося у наступному відео.